7 липня 25 року, троянда Супер Грін. Це друга річка. Посаджена вона на зиму 24-го року. Отримала я її разом з усіма цими, що тут. Троянди посаджені з Черкащини, Матвіївські троянди. Садилися вони всі разом, ці трояндочки. Всі прийнялися і гарно ростуть. Троянда Супер Грін салатового кольору. Особливо ввечері вона дуже красива. Коли вже сіріє, тоді вона взагалі така красива, ця троянда. Вона і так красива, ось я відійду трошки далі. Дуже гарна вона. Квітки середніх розмірів, листя велике, глянцеве, блискуче, красиве листя. Троянда дуже довго стоїть в полурозпуску. Дуже довго. Неділі 2-3 полурозпуску стоїть, а потім ще й квітки довго тримаються. Квітки махрові, дуже красиві. Такі класичні чайно-гібридні троянди. Квітне вона суцвіттями. Квітів багато, квітне рясно. Особливо такі бутони, пуп'яхи взагалі зеленуваті. А сама трояндочка салатова. Троянда зимостійка, гарно виходить з зими, не хвороблива. Ну і квітки не печуться. Всі цілі. Все добре з цією трояндою. Ось з цього боку, яка вона. Жодного враженого листочка, нічого такого нема. Все здорове, красиве, сяє здоров'ям ця троянда. Гарна, чудова чайно-гібридна троянда Супер Грін. Зараз понюхаю. Чудовий такий аромат. Не знаю, як його описати, але чудовий, приємний аромат. Такий незвичний для троянд.
Зараз ось я на сонці стою. Зараз друга година дня. Тут не знаю, скільки градусів. Ну, квітки не печуться. Всі цілі. Ну, ті вже ото квіточки, то вже відквітовують оті. А ці ось всі цілі. Хвиля довго триває в цієї троянди. Ну, в тому році вона була першорічкою, здається, вона дві хвилі видала. Подивимося, що буде в цьому році. На цьому буду завершувати. Всіх гараздів вам. І дякую всім нашим українським воїнам, особливо на нашому сумському напрямку.